Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 21:00 відбудеться матч у Лізі Європи. Третій кваліфікаційний раунд, матч відповіді, другий матч з двох. Маккабі Тель-Авів у себе номінально вдома на стадіоні ТСЦ Арена. Команда буде приймати команду Хамрун Спартанс. Сьогодні, друзі, хочу поговорити про Маккабі Тель-Авів, про Хамрун Спартанс. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Друзі, нагадаю, що у першому матчі Маккабі Тель-Авів команда здолала Хамрун Спартанс з рахунком 2-1 на виїзді. Команда пропустила першу, якраз то Маккабі Тель-Авів. Кофі на 71-й хвилині рахунок відкриває, але Маккабі Тель-Авів команда продемонструвала характер на 79-й хвилині матчу Ревіва. Рахунок у матчі зрівнює їм і Мадмон на 90 плюс 6 хвилині матчу забиває переможний м'яч. В кінці кінців Маккабі Тель-Авів перемагає. Ну і, друзі, відповідно, є перевага зараз в рахунку у Маккабі Тель-Авів, перевага 2-1 у ізраїльської команди, відповідно, да, перед матчем відповіддю. В принципі, знаєте, друзі, мати перевагу, де ще при цьому ж таки, друзі, да, грати вдома. Ну, це і справді, друзі, я вам хочу сказати, що перевага доволі таки солідна. Вже в Маккабі Тель-Авіва є перевага в рахунку 2-1. Плюс ще команда грає, відповідно, друзі, вдома перед цими рідними вболівальниками. Що казати про перший матч, то я вам хочу сказати, що дуже цікава була гра. В принципі, плюс-мінус футбол був рівний, але Маккабі Тель-Авів, навіть незважаючи на те, що команда пропустила першою, команда відігралася, продемонструвала характер і вирвала, відповідно, друзі, перемогу. Взагалі, друзі, якщо казати про Маккабі, то команда непогано виглядає. Ось, команда, до речі, грала з Пафосом в Лігі Чемпіонів, і при цьому ж таки Маккабі Тель-Авів непогана команда зіграла, 1-1 на виїзді, і дуже боляче була поразка. До речі, Суперкубок Ізраїля команда програла 1-2. Ну, Пафосу програли 1-0, дуже прикре вилучення на 30-й хвилині стало таким, наверное, вирішальним моментом, тому що, щоб не вилучення, можливо, Маккабі Тель-Авів би і пройшло Пафос. Там був рівний матч, але Маккабі Тель-Авів програє по сумі 1-2. Ну і перемагає Хамрун Спартанс у першому матчі, да, 1-2. Відповідно, Маккабі Тель-Авів перемагає. Перемагає на виїзді свого суперника. Потім будуть ось такі суперники, бачимо, да, Хапоел Єрусалим. Домашній матч для Маккабі Тель-Авіва. Відповідно, у неділю 17 числа. Ну, ось так, друзі. Ось, відповідно, ось такий календар. Відповідно, Маккабі Тель-Авіва.
Друзі, Хамрун Спартанс також команда доволі таки непогана. Ми пам'ятаємо, що команда розпочала свій шлях у Лізі Чемпіонів, але програла київському Динамо Олександра Шовковського. По сумі двох матчів протистояння 6-0 кияні пройшли Хамрун Спартанс. Це був другий кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. Ну і поразка 1-2 від команди Маккабі Тель-Авіва. У неділю 17 числа Мальтійська прем'єр-ліга, матч перший, ну да, там тур перший з 11. Хамрун Спартанс зіграє на виїзді проти команди Таршин Рейнбоуз. А завтра кваліфікація Ліги Європи. І цей матч, він має дуже, друзі, важливе значення як і для Маккабі Тель-Авіва, так і для команди Хамрун Спартанс. Обидві команди, звичайно, що хочуть пройти в раунд плей-офф кваліфікації Ліги Європи. І, в принципі, перший матч він був доволі таки рівний, справді, але Маккабі Тель-Авів в рівній битві. Все-таки команда вирвала перемогу. І, напевно, Маккабі Тель-Авів справді по ділу команда перемогла, тому що справді показала характер. А Маккабі Тель-Авіва є, друзі, вже перевага в рахунку 2-1. Знаєте, матч буде, до речі, номінально домашній, там в Сербії, да, якщо не помиляюсь, будуть грати якраз не в себе там вдома в Ізраїлі, а в Сербії. Тобто номінально домашній матч. Це для Маккабі Тель-Авіва номінально домашній матч. Ось для команди Маккабі Тель-Авів з Ізраїля. Ну, в будь-якому, друзі, та випадку, все одно, друзі, знаєте, в будь-якому випадку підтримка у Маккабі, я думаю, буде. Тому і справді я очікую такого хорошого футболу. В принципі, Хамруну Спартансу втрачати нічого, і справді команді Хамрун Спартанс. А що команді та втрачати? Вони програють 1-2 по сумі двохматчевого протистояння. Хамруну Спартансу потрібен гол. Це один гол, відповідно, да, відділяє Хамрун Спартанс від, ну, для того, щоб відігратися, да, матч проти Маккабі Тель-Авіва. Ось, шанси є, звичайно, шанси є у Хамруна Спартанса, шанси непогані, я бачу, Маккабі Тель-Авіва. Але Маккабі все-таки можна вважати фаворитом. По-перше, все-таки, як не крути, да, грають номінально, друзі, вдома. Не прям, да, тут не на своєму рідному полі. Все-таки доводиться грати номінально вдома в Сербії. А ось, але в будь-якому, друзі, випадку вже є мінімальна перевага 2-1. І, в принципі, я думаю, Маккабі буде грати якось легше. Я думаю, що, в принципі, ми побачимо хороший доволі таки футбол. Думаю, що і в Хамрун Спартанс будуть моменти, і у Маккабі Тель-Авіва, я думаю, будуть моменти. Я чомусь, друзі, думаю, що футбол буде цікавий. Атака на атаку. Хамруну Спартанс втрачати нічого, вони будуть намагатися зіграти першим номером. Ну, а Маккабі Тель-Авів команда буде намагатися діяти, думаю, на контратаках, ну і відрізками також проводити свої непогані атаки. А перша, друзі, моя думка, я думаю, що обидві команди заб'ються.
Ось, я думаю, що Маккабі Тель-Авів гол заб'є гол. Маккабі Тель-Авів, я думаю, заб'є гол Хамрун Спартанса. Думаю, що Хамрун Спартанс зуміє забити гол у ворота команди Маккабі Тель-Авів. Тобто, перша, друзі, моя думка, це обидві команди заб'ють. Тут обидві команди заб'ють. Це моя перша, друзі, думка. Друзі, друга моя думка, кому віддаю перевагу я, Маккабі чи Хамрун Спартансу, віддаю, друзі, перевагу тут Маккабі Тель-Авіву. Думаю, що Маккабі зможе перейти далі. До речі, друзі, переможець цієї пари виходить на київське Динамо. Да, мої любі друзі, да. Саме на команду Олександра Шовковського виходить переможець пари Маккабі Тель-Авів Хамрун Спартанс. Кияні вилетіли з Ліги Чемпіонів від Пафоса, і таким чином кияні опускаються в кваліфікацію Ліги Європи. Кияни будуть грати матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Європи. Суперником буде або Хамрун Спартанс, це буде дуже прям цікаво, да? Або Маккабі Тель-Авів. Ну, я, друзі, думаю, що це буде Маккабі. Думаю, що Маккабі свого щастя не віддасть. Обидві команди заб'ють, Маккабі Тель-Авів, я думаю, як мінімум Хамрун Спартанс не програє. Думаю, що саме Маккабі Тель-Авів пройде в раунд плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Друзі, а що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете написати свої думки в коментарях. Я, друзі, хочу від щирого серця побажати Маккабі Тель-Авіву добра, успіхів цій прекрасній команді, ну і Хамруну Спартансу, этой прекрасной тоже команді з Мальти. Також, знаєте, хочу побажати добра та всього найкращого. Все, друзі, бажаю вам добра, Хамрун Спартансу та Маккабі Тель-Авіву добра. Вам, друзі, добра, бережіть себе, усім до побачення. Будьте, друзі, щасливі. Всім пока.